Ви дивитесь «События» на каналі Україна. В студії Олена Кот. Вітаю. І спочатку головні теми випуску. Апеляційний суд так само блокують озброєні люди. З головою суду немає зв'язку. Що відбувається зараз? Дізнаємось від кореспондента «Событий» наживо. Американський яструб в Україні. Сенатор Маккейн погостював у Дніпропетровську та подався до столиці. За що критикує свого президента Обаму і що обіцяє Україні. Нова пригода на нафтобазі під Києвом, яка палала тиждень, прорвало трубопровід, яким перекачували пальне з резервуарів. Чи є загроза нового займання? Дивіться просто зараз. Уже другий день триває обшук в апеляційному суді Києва. Сама установа й досі заблокована. Яка там тепер ситуація, знає кореспондентка «Событий» Анна Миронюк. Вона на зв'язку зі студією. Анно, що відбувається під будівлею саме зараз і чи відомо, що з головою суду?
Доброго дня, Олена. Будівля апеляційного суду досі заблокована. Щоправда, люди, які її утримують, ворота відкривають періодично по дзвінку і пропускають лише своїх. Ми змогли потрапити на територію, коли з будівлі люди у балаклавах на чолі з чоловіком у костюмі виводили двох молодих людей у цивільному. Їх розсадили по машинах, а потім чоловіки в балаклавах повернулися на територію. Нас настойчиво проігнорували. На питання журналістів щодо причини такої блокади суду та на прохання показати документи чоловіки лише промовчали та повернулися до дверей у будівлю до апеляційного суду. Вони їх за собою зачинили, журналістів не впускають, нас навпаки просять піти.
Перепрошую, ви б не могли вийти за територію і з-за території знімати?
Чого? Чого?
Ми маємо право тут перебувати.
Це охоронювана територія.
Хто заблокував будівлю? Ви можете нам пояснити? Ми підемо, якщо ви нам все поясните.
Я не уповноважений вам щось пояснювати, тим паче я сам не володію інформацією.
Скільки людей утримуються зараз у будівлі, наразі невідомо, але один з них – це голова апеляційного суду Антон Чернушенко. Його утримують тут вже більше 24 годин. Зараз тут чергує його донька Віра Чернушенко. Журналістам вона розповіла, що вчора батько не повернувся з роботи. Тоді усі члени родини приїхали сюди, але на їх запитання надати відповідь ніхто не зміг щодо того, що з батьком, де він перебуває та у якому стані. Зараз його телефон мовчить, ніхто не бере слухавку. Самі вони припущень щодо того, чому його утримують тут зараз, не мають.
Ми вже більше суток не знаємо, що взагалі там трапилось, і не можемо вийти з ним ні на який зв'язок взагалі. Ми не бачили його, ми з ним не спілкувалися і не знаємо, що взагалі трапилось. Вся родина тут була усю ніч, зараз поїхала трохи перепочити. І тільки я отут випадково змогла зайти.
Родина голови апеляційного суду звернулася до міліції, вони написали заяву, але представники правоохоронних органів лише забрали цю заяву без жодних коментарів. Ми продовжуємо слідкувати за подіями тут зараз. На цю хвилину у мене все. Олено.
Дякую, Анна Миронюк. Про ситуацію навколо апеляційного суду столиці, будівля якого другий день заблокована невідомими людьми, кілька хвилин тому. Звідти вивели керівника апарату суду Олега Радченка та повезли в невідомому напрямку. Американський сенатор Маккейн скритикував Барака Обаму за відмову надати Києву зброю. Він очолює сенатську делегацію, яка наразі з візитом в Україні. Сьогодні конгресмени зустрілися з президентом і прем'єр-міністром України. Згодом дали прес-конференцію. Джон Маккейн певен, Україна вкрай потребує зброї. Сенатора-республіканця збентежили заяви російського президента про наміри збільшити кількість ядерних ракет.
Я не можу говорити за президента Сполучених Штатів Америки і його адміністрацію. Я знаю лише, це просто сором, що ми не можемо надати Україні оборонних засобів. Вони працюють зброєю ХХ століття, проти них озброєння 21 століття з боку Росії. Це несправедливо.
І до подій на сході України за минулу добу не минулося без жертв серед мирного населення. Загинуло троє людей. Постраждало й семеро військових. Про найгарячіші точки протистояння розкаже Ростислав Сисоєв. Він на прямому зв'язку зі студією з Краматорська. Ростиславе, де точилися бої?
Олена, минулої доби знову атаковано Мар'їнку і на подвір'ї власного будинку після поранень осколкових загинув чоловік, місцевий мирний мешканець. А вчора ввечері неподалік на околицях Мар'їнки також на розтяжці підривалися двоє людей. Це також мирні жителі. Відомо, що чоловік загинув, а жінка у лікарні. Як повідомили в штабі ato, в Мар'їнці було два бойових зіткнення з диверсійними групами, а взагалом по всій лінії розмежування таких боїв було 5. І, як повідомили в штабі ato, щоразу противник відступав з втратами.
Близько 10 разів обстрілювали позиції наших військ. Зокрема, в районі Артемівська зі 152-мм гаубиць та мінометів калібру 120 мм декілька разів було обстріляно Зайцево, Курдюмівку, Кірово, Майорськ та Ленінське. Після опівночі на околиці селища Лебединське, що на підступах до Маріуполя, силами антитерористичної операції було викрито та знешкоджено російську терористичну диверсійно-розвідувальну групу.
Також двічі обстріляно околиці Маріуполя, поранено одного військового. А прикордонна служба неподалік від Березового в лісосмузі затримала чотирьох диверсантів. І як стало відомо, що один з них – це росіянин. Щодо території, яку зараз українська влада тимчасово не контролює, наприклад, в Донецьку під обстрілами був Київський район. Снаряди влучали в житлові будинки, і відомо, що одна людина загинула, мирний мешканець. Олена.
Дякую, Ростислав Сисоєв з останньою інформацією із зони бойових дій. Найбільше обстрілів на Донеччині. Спецпідрозділ «Торнадо» відмовився складати зброю, проте бійці пустили на територію бази міліціонерів та прокурорів для обшуку в межах кримінальних проваджень, які порушені проти їхніх командирів. Торнадівці згодні на переатестацію та інвентаризацію всього озброєння згідно з наказом міністра внутрішніх справ, але віддавати автомати та кулемети поки не будуть. Зараз на території бази в Привіллі Луганської області перебуває більше ніж сотня бійців роти спецпризначення.
Препятствовать работе комиссии именно министерской мы не можем и не будем. Сегодняшний приказ генерала Науменко о пересчете и вывозе оружия на склад МВД, который, опять же, адрес не указан, я считаю преступным. Я его отказался выполнять и снял с себя полномочия командира подразделения.
Квіти, сльози та посмертні нагороди в Києві відкрили алею героїв. Вшанували 10 бійців 101-ї бригади, які загинули під Дебальцевим. Наймолодшому солдатові був 21 рік, а найстаршому мало виповнитись 30. Нагороди за мужність за армійців отримували рідні.
Це не варте того, щоб не було сина і такої дитини, 20 років лише жити і жити. Ще нічого не бачив в цьому світі, 18 років пішов в армію.
Крик душі був. Побратими успокаювали. Дуже тяжело було.
Зі мною служить ще один з нашого ж військкомату. І теж у нього син в цей день же ж загинув. Получається, ми з ним разом воюємо, і в один день у нас сини загинули. Разом хоронили.
На нафтобазі БРСМ під Києвом прорвало трубопровід, яким перекачували пальне з резервуарів. Сталося це приблизно о 12:30 ночі. Магістральну лінію відновлювали до ранку. Пожежа не спалахнула. Коли прорив ліквідували, помпування відновили. Від початку тижня, відколи резервуари перестали горіти, рятувальники очищують ємності від залишків нафтопродуктів і перекачують їх до інших резервуарів. Понад 1000 мешканців Літина на Вінниччині лишилися без питної води. У криницях брунатна рідина зі специфічним запахом. Що стало причиною забруднення, з'ясовував Олексій Керман.
У колодязі Світлани Гвоздьової вода помаранчевого кольору. Жінка навіть не наважується напувати нею худобу або поливати город.
Помитися, постирати. От білих практично в нас вже немає нічого білого. Посуду помиєш, пополощиш, жирною повністю обтягнута пленка прямо на ній.
На подвір'ї вчительки хімії два колодязя, але брати з них воду господиня боїться. Лілія Пеструшко ходить аж за кілометр, щоб набрати питної води.
Просто дивишся в криницю, величезна жирна пляма, як бензин розлитий.
Мешканці Літина певні, вода стала непридатною не з доброго дива. Причиною називають звалище поблизу села. Люди звертались уже до різних структур, утім ніде не отримали чіткої відповіді, чому вода брунатна й тхне.
Прокуратура Літинського району, формальна відписка. Літинська селищна рада, формальна відписка. Так, районна державна адміністрація, то саме.
События привезли воду до місцевої санлабораторії. Медики лише руками розводять. Точний аналіз забере тижні, але одразу визначають, що воду вживати не можна.
Вода питна повинна не мати колірності, повинна бути прозорою. Я не можу прокоментувати, чи забруднюється водоносний горизонт відповідно від полів фільтрації.
Про літинську проблему знають і в райадміністрації. Тут певні, у людей просто недостатньо глибокі колодязі, і туди потрапляють ґрунтові води.
Не відповідає нормам споживання води в силу природних обставин, тому що це є підшкурна вода.
Утім, візит Событий таки змусив чиновників діяти. Пообіцяли, що від понеділка безкоштовно почнуть постачати до Літина питну воду, а до кінця наступного року прокладуть водогін. 3 мільйони гривень у районі для цього вже є. З Вінницької області Олександра Зінкевич, Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Украина.
Голос Олексія Кермана почуємо в цьому репортажі о 19-й. Одразу у двох річках поблизу Дніпропетровська масово гине риба. Місцеві мешканці б'ють на сполох. Лише за одну ніч загинули тисячі рибин. Що спричинило мор, розбиралась Наталя Гусак.
Такого на річці Кільчені Павло Терещенко ще не бачив. Каже, напередодні вудив рибу, а вже сьогодні збирає її просто на мілині. Лише за одну ніч тут здохли тисячі бичків, краснопірок, окунів та карасів.
Сегодня речка замутнела страшно. И представьте себе, что я когда ее поднимал рыбу, руки даже обжигало. Вот такое присутствие лилиаммиачных кислот.
Схожа ситуація і на сусідній Самарі на околицях Дніпропетровська. Місцеві рибалки кажуть, дно річки за лічені години вкрилося мертвою рибою, яка перед цим вельми дивно поводилася.
Выбрасывается на берег, и все. В течение 50 минут она, если начала выпрыгивать, через 10 минут она уже все мертвая.
Рибалки і Підгородного, і Дніпропетровська звернулися до всіх можливих інстанцій. Втім, поки на ситуацію відреагували лише у Держрибохороні. Фахівці виїхали на Самару та Кільчень. Берег обстежили і констатували – це насправді досить масштабний раптовий мор риби. Та це лише попередні висновки.
Это был сброс отработанной, неотфильтрованной воды в этот водоем самарский. Это однозначно, потому что в это время года, когда температура воды еще 24 градуса максимум, не может быть никакого естественного замора рыбы.
Поблизу обох річок є підприємства. У рибохороні пообіцяли влаштувати ретельну експертизу разом із фахівцями інших служб. Потому назвуть винного в екологічній катастрофі. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Гаррі Вагнер, События, канал Украина.
Втрата сну, заїкання, ба навіть схильність до самогубства. Кожна четверта дитина із зони бойових дій має ознаки посттравматичного синдрому, констатують психологи. Як допомагають маленьким маріупольцям повернутись у дитинство, розкажуть кореспонденти Событий.
Ось так незвично в Маріупольському центрі психологічної підтримки Ріната Ахметова вчать дітей опановувати страхами. Вихованці цієї групи переважно з районів Маріуполя, найближчих до лінії фронту, зокрема мікрорайону Східний, що в січні цього року зазнав масштабних обстрілів. Після пережитого, каже психолог Лариса Чаговець, діти погано спали, замкнулися в собі та весь час боялися.
Была гроза, то они все говорили, что они падали, закрывали голову руками.
Щоб допомогти таким дітям, психологи використовують спеціальні техніки.
Уходит злость, вышла. Света, положи ручки на животик. Берем ручки на животик, вспоминаем, как мы успокаиваемся.
Це лише на перший погляд забавки та ігри. Насправді до дрібниць продумані вправи.
Когда мы здороваемся, прикасаемся друг к другу, то есть это контакт тела к телу. Когда мы там разбираем какие-то эмоции, да, когда мы учимся понимать себя, когда мы рисуем выплескиваем.
За 3 місяці таких занять діти навчилися жити за нових умов. На їхніх малюнках більше немає зруйнованих будинків та військової техніки, тільки яскраві картинки з життя, мрії та друзі.
На грозу я уже практически не боюсь. Молнии чуть-чуть бывает, Но вот когда мы еще больше занимаемся, мне уже почти не страшно.
Психологи, які працюють з дітьми в Маріуполі, прослухали курс «Травма війни», що організував гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Программа новая у нас, не было раньше такого опыта в Украине. Наш штаб обучил, и было как-то страшно, там были такие вещи необычные для нас. Но результаты получились ну просто потрясающие.
Нещодавно Лариса та інші маріупольські психологи, які прослухали курс, отримали сертифікати міжнародного зразка.
Вот низкий вам всем поклон, правда. Вот, огромное спасибо.
Загалом тренінг закінчили 250 спеціалістів з усієї України.
Они уже сегодня активно работают как в прифронтовых зонах, так с переселенцами, так и на территориях, которые не контролируются сегодня украинскими властями.
Про співпрацю між органами влади, службами та громадськими організаціями представники гуманітарного штабу говорили на нещодавній конференції в Маріуполі, присвяченій психологічній допомозі переселенцям та мешканцям зони ato.
Чтобы мы могли друг на друга опираться, знать, где чем кто занимается, и перенаправлять друг другу, в том числе наших клиентов, пациентов, потому что на сегодняшний момент, допустим, только гуманитарный штаб занимается именно глубинной, более глубокой психокоррекционной, психотерапевтической работой с травмой.
За весь час роботи штабу психологічну підтримку отримали понад 15 тисяч дітей та їхніх батьків. Ольга Ластовецька, Екатерина Малафєєва, Олександр Ратушний, События, канал Украина.
У США охоплені вогнем Каліфорнія та Аляска. На півночі пожежі не припиняються вже майже тиждень. Полум'я знищило 4 тисячі гектарів лісу і кілька десятків будівель. Стихію приборкує понад 1000 пожежників. Вогонь гасять навіть з літаків. Тим часом у Каліфорнії, неподалік Лос-Анджелеса, горить популярне місце відпочинку американців – заповідник Сан-Бернардіно. Зусилля пожежників поки не дають результату. Посуха та сильний вітер сприяють розповсюдженню полум'я. Сотні жителів та туристів евакуйовані. Місце, де вирішується доля Америки. Потрапити до Капітолію у Вашингтоні може кожен охочий. Туристам показують зали парламенту, де відбувались найбільш значущі події – від ухвалення ключових законів до інаугурації президента. Відвідала Капітолій і кореспондент Событий у США Христина Шкудор.
Екскурсія в Капітолій розпочинається з ретельного огляду. Опісля видають безкоштовний квиток. 10 тисяч туристів щоденно і майже 3 мільйона на рік. Американський конгрес відкритий для усіх відвідувачів. Східний і західний. У будівлі два входи. Західний відкривають раз на 4 роки.
Саме цими сходами спускається президент. Він йде до західного входу в Капітолій, і саме там відбувається церемонія інавгурації.
А тут із президентами прощаються. Стеля кімнати нагадує розписи у соборі Святого Петра у Ватикані.
Саме тут проходять церемонії прощання з усіма президентами США, коли вони помирають, щоб люди могли прийти і сказати кілька слів. З президентом Кеннеді прощалися теж саме тут.
У Капітолії чимало статуй, по дві від кожного штата Америки. Вони встановлені у пам'ять про найвидатніших громадян.
От, наприклад, статуя президента Рональда Рейгана. В її основі є уламки Берлінської стіни. Рейган казав: «Зруйнуйте цю стіну». Це символ того, чого добивалася і хотіла ця людина за життя.
А у цій кімнаті політики ведуть дебати, за якими спостерігати може кожен охочий, як, власне, і за засіданнями Сенату. Єдина вимога – не знімати.
Мені найбільше сподобалися малюнки на стінах. Дуже красиво.
Це чудово, що у нас такий відкритий уряд і що люди можуть без будь-яких складнощів просто прийти до Капітолію і подивитися, як усе працює.
Екскурсії сюди – частина шкільної програми. Проводять їх цілий рік. Закривають двері лише у загальнонаціональні свята. Христина Шкудор та Владислав Смелянець. События, Американське бюро каналу «Украина».
Кокаїн у грудях. В аеропорту столиці Колумбії затримали жінку, яка намагалася провести до Іспанії 1,5 кілограма наркотика у власних імплантатах. Громадянка Гондураса дуже нервувалася серед огляду, і це занепокоїло правоохоронців. Ретельно її обдивившись, медики з'ясували, що жінці нещодавно зробили операцію зі збільшення грудей, але замість силікону вставили імпланти з кокаїном. Подальшу долю горе-пасажирки вирішуватиме суд після того, як її вилікують від складної інфекції, яку вона підхопила під час операції.
Спершу 22-річну жінку доправили до клініки, і уже там хірурги зробили повторну операцію і вийняли імпланти з наркотиками з її грудей.
События надалі стежать за розвитком подій. Повна інформаційна картина дня у випуску о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Не ампутувати, а врятувати розтрощену кінцівку. Українські медики вирощують кістки для поранених бійців. Як з'являються нові клітини в кріолабораторії, на власні очі побачила кореспондент Событий. Дивіться вже о 19-й. А на цю годину все. Залишайтеся з каналом «Украина». Важливі новини шукайте також на сайті «Сегодня» в розділі «События». До зустрічі.